'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Відпрацьовувати по школі обережненько. Зараз я поки буду це все підготовлювати, я зброю приберу. Вона мені поки що не потрібна буде. Мені потрібно викинути всі магазини, максимально облегшитися. До речі, поруч ворожий танк. Це не дуже добре. Щось він від нас хоче. А в мене навіть зброї нема. Цікаво, чому він сюди приїхав. Ну він наче уїхав. На гору! І встановити середню стінку.
Тепер поруч потрібно встановити ще маленьку, бо не вийде туди залізти. Коротше, зібрав я ще одну середню стіну, бо я зможу з неї перейти. І все. Потрібно отут лягти, і ось відкривається повністю школа. Третій поверх повністю видно, другий майже, перший частково, але видно. Не суть. Тепер що ми робимо? Нам потрібно підготуватися під той випадок, якщо до нас прийдуть. Беремо міни. 20 мін возьмемо, там що-то мені не дуже подобається, що цей танк тут їздить. Саме на цьому підготовка наша буде закінчена. Вирушаємо пристрілювати зброю та дивитися, що там відбувається.
Потрібно увімкнути 2D приціл. Так буде трошки краще видно. По суті, все, школа в мене на прицілі. Можна буде по ній відпати. Наразі там нікого немає, тож ми поки почекаємо. Треба послухати, що там в рацію кажуть. Можливо, є якась інформація. Попався рідненький. По рації передали, поки ми підготовлювались, готували собі місце. Ми втратили школу. Школа більше не під нашим контролем. Бачу рух. Рух — це союзник. Так, це союзник 100%. Але я ще чую снайпера. Снайпер працює десь поруч біля мене. Тут є лише одне місце. Бачу. Бачу ворожого снайпера. Скидаємо пристрілку. Відпрацьовую. Снайпер 300, його потрібно добити. Як бачимо, снайпер 200. Чудово спрацьовано. Вже чую по пострілам, приїхав ворог до школи. Тож чекаємо. Чекаємо, поки буде якийсь рух. Бачу. Бачу, ворог підходить. Трошки потрібно відпочити, полежати. Ще один з'явився. Він не розуміє, звідки я по ньому стріляю. Я влучив собі у вікно.
Бачу ворога, третій поверх. Я знову влучив собі в вікно. Там хтось був, я його добив щойно. Я побачив, як по ньому кулі прилітали. Треба якось з даху зняти. Оце я не розумію, це свої чи не свої. Розпізнавальних знаків ніяких немає. А можливо, що навіть і не свої. Бо по мені вже стріляють. Пролетіло над головою. Трошки ляж полеж. Єбой! Подобається, коли стоять, в бінокля дивляться. Поки що розуміється лише один, де я. Як воно скрізь нього пролетіло? Біля мене машина ворожа. Мені цікаво, на що вони тут стоять, сигналять. Розуміє лише один, де я. Стрілять поки не буду, да, вона поїхала. Я не розумію, це союзні чи не союзні? Чому? Ні, не союзні. Чому вони не вмирають? О, є контакт.
Ще один контакт. Я щойно вбив типа з раліком. А цей на даху щось взагалі не підставляється. Опа. А я й не бачив, що там робиться. Його зажмурили, поки я перезаряджався. Бачу ворога. Віконні рами дуже перешкоджають. Він когось лікує. 100% когось лікує. Воно впало. Третій раз я влучив у вікно. Що він там робить? Хтось по мені відстрілює. Я не бачу, але їх суттєво зменшилось на поверхах. Під'їхала ще якась машина. А ні, це не машина, це щось тяжке. А, я побачив, звідки він. Судячи зі звуків, біля мене тайфун їздить. Але він, походу, проїхав. Але декілька гравців вже знають, що я тут. Бачу на даху, але на даху то, походу, свій. На ньому була синя пов'язка. Союзники є на школі вже.
Ну, майже, майже. Щось він, походу, приліг. Подумати над своєю поведінкою. Так, те крило потрібно дуже обережно стріляти. Танцор, який ви бачили? Я те поняв. Ух і вікно. Бачу, бачу рух. Я його 300. Посікло осколочками, е? Треба його добити, що то я не можу в нього влучити. Єсть, 200. Не дуже розумію свій чи не свій. То був не свій, там же ворог. У школі є ворог. Я так розумію, що там все, що бігає. Блін, я думав, то свої. Я не стріляв, я бачив, що там бігали, я думав, то свої.
Чомусь завжди куля летить, якщо у вікно, вона завжди летить усередину вікна у віконну раму. Куди він поліз? Уф! Я так зрозумів, що той, хто мене тут вб'є, це буде саме це вікно. У, як гарно, гарно пішло. Постріл на мільйон. Хтось там сипе, це чи дрон, чи РПГ, я так і не зрозумів. Бачу дах, труп. Судячи з усього, це той останній, що перебігав. Я не дуже зрозумів, вбив я його чи ні. Але наче було влучання. Не розумію, наді мною гелікоптери вже висять. Оце не свої. Ай-яй-яй-яй-яй, віконце.
Ну, пролетіло в нього під рукою. Він стоїть, контролює сходи. Щось він як будто знає, що я в нього зараз буду стріляти. Пізно, пізно. Хотілося, щоб на 100% залетіло, але трошки перечекав. Бачу. Він, здається, мене шукає. Трошечки знайшов. Перевіряйте.